Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Субкультура квадроберів зараз, о боже мій, набирає обертів в Україні, зокрема, і все частіше їх можна побачити не лише у соціальних мережах, а й на вулицях міст. Ага.
Ми минулого тижня робили такий сюжет, що він галасу наробив добряче, але будемо продовжувати цю тему, тому що реально завірусилося це все в телеграм-каналах, галасу багато, але чи треба хвилюватися батькам?
Так.
Ну і в чому взагалі кайф цієї субкультури, чому вона така популярна і ще більше обертів набирає? Давайте дивитися, найцікавіше зібрали для вас.
Вони підкорюють соцмережі та стають приводом до нових трендів.
Коротше, сьогодні вперше в житті побачив квадробера. І що хочу сказати. Дякую моїм батькам, що били мене в дитинстві.
Субкультура квадроберів стала популярною серед українських дітей та підлітків. Тож котів, собак чи інших тварин тепер можна побачити не лише у парках чи на дитячих майданчиках, а й просто на вулицях міста. Ось це, приміром, квадробер переходить дорогу у Львові. А так своє дозвілля проводять квадробери у Харкові. Не всі батьки схвалюють таке захоплення дітей, а тому позбавляють їх від найціннішого блага сучасності – гаджетів.
В нашей семье так.
В нашій родині так.
Хочешь быть квадробером, будешь кушать с миски кошачьей и ходить с ней на один лоток.
Хочеш бути квадробером, будеш їсти із миски кішки і ходити з нею на один лоток.
А что ты плачешь?
І телефони, і планшети квадроберам теж не потрібні.
Телефоны, планшеты квадроберам тоже не нужны. Зачем кошке телефон?
Навіщо кішці телефон?
Натомість ті, у кого дітей немає, запустили власний тренд у Тіктоці. Викладають відео із домашніми улюбленцями і кажуть, що це насправді квадробери.
Ніхто не вірить, що це моя дитина, але він просто квадробер.
Стали квадробери у соцмережах і приводом для жартів. Приміром, лікарі ось так бачать візити представників цієї субкультури до них.
Собака гавкает.
І поки одні засуджують квадроберів, інші викладають свої новорічні фото з дитинства. Мовляв, що квадробери у 90-х були ось такими на вигляд. Якщо вже така справа, то частково дотичними до квадроберів можна вважати і ведучих сніданку. Адже на одному із новорічних ефірів вони теж були у костюмах тварин.